Привіт! Я Валентина Сахно, очільниця бізнес-школи Київської школи економіки. Вітаю вас на курсі «Штучний інтелект для підприємців в Україні». Сьогодні я тут як аватар, створений за допомогою штучного інтелекту. Так, це мій голос і моє обличчя, але цей аватар – це продукт передових технологій A I. Цей курс призначений розкрити всі таємниці того, як інструменти A I можуть стати справжнім скарбом для малих та середніх підприємств. Ми покажемо вам шляхи, як залучити інструменти штучного інтелекту до вашого бізнесу в найкоротші терміни та отримати всі переваги найсучасніших технологій. Отже, вітаємо вас на курсі, де кожен урок – це крок до більш успішного та інноваційного майбутнього вашого бізнесу.
Привіт усім! Якщо ви коли-небудь мріяли про створення професійних відео легко та швидко, то сьогоднішній випуск для вас. Мене звати Володимир Анпілогов, і сьогодні ми заглибимося в тему використання штучного інтелекту в створенні відеоконтенту від ідеї до фінального продукту. Чи знали ви, що за допомогою штучного інтелекту можна трансформувати весь процес створення відео? Традиційно продакшн – це довгий шлях від ідеї до реалізації, що вимагає багато часу, енергії та, звісно, коштів. Але уявіть світ, де ваш помічник A I може не тільки спростити цей процес, але й надихнути на нові ідеї. Сьогодні ми покажемо вам, як A I може стати вашим найкращим другом у кожному етапі створення відео, від препродакшену до постпродакшену. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися, як робити чудовий контент легко та ефективно і перетворити ваших глядачів у справжніх фанатів вашої творчості. Готові стати відеопродюсерами нового покоління? Тоді почнемо. Перший крок у нашій подорожі створення відеоконтенту – це пре-продакшн. Цей етап закладає фундамент для всього нашого проекту. На цьому етапі ми визначаємо загальну концепцію нашого відео. Це включає в себе розробку сценарного плану, написання сценарію та, можливо, узгодження розкадровки. Уявіть, що ми будуємо каркас майбутнього будинку, де кожна деталь має значення. Але щоб це все стало можливим, нам потрібні креативні ідеї та глибоке розуміння маркетингу, особливо якщо ми працюємо над рекламним продуктом. Аналіз продукту чи послуги, яку ми хочемо просувати, є критично важливим. І ось тут на сцену виходить ChatGPT чотири нуль. Ця нейромережа може стати нашим надійним помічником, запропонувавши ідеї, давши поради щодо написання сценарію, аналізувати вже існуючі тексти і навіть створювати нові сценарії з нуля.
Ми отримали цілком вичерпний опис, який може слугувати основою для нашого сценарію. ChatGPT не тільки надихнув нас на нові ідеї, але й забезпечив потрібну інформацію для подальшої роботи. Як бачите, препродакшн – це не просто підготовчий етап, а основа, на якій тримається весь проект. З використанням інструментів, таких як ChatGPT, ми можемо значно підвищити ефективність цього процесу, зробити його більш креативним та зменшити витрати часу. Тепер, коли ми маємо сценарій та план, наступний крок – це втілення цього всього в життя на етапі продакшену. Переходимо до наступного важливого етапу у створенні відеоконтенту – продакшену. Це серце нашого процесу, де ми втілюємо в життя всі підготовчі ідеї та плани. Продакшн об'єднує зйомку та збір футажів, які будуть основою нашого фінального продукту. Це може бути часом викликом через велику кількість роботи та потребу в ресурсах. Але завдяки нейромережам ми можемо значно спростити та оптимізувати цей процес. Наприклад, якщо нам потрібна озвучка, Eleven Labs може створити натуральні голосові доріжки, що звучать як справжні люди. Eleven Labs – це сервіс для генерації озвучки. Це неймовірний інструмент, який пропонує можливість створення озвучки з безлічі готових голосів, а також можливість використовувати для цього власностворений голос. Отже, тепер ви навіть можете озвучити цілу книгу, просто записавши декілька хвилин свого голосу. А зараз давайте спробуємо зробити щось схоже. Для цього перейдемо на сайт Eleven Labs і тут на вкладці «Голоси» оберемо «Створити власний голос». Потім оберемо функцію «Згенерувати миттєво голос». Тут нам потрібно вказати назву голосу та прикріпити зразки нашого голосу. Також ми можемо додати якісь теги та опис, щоб за ними потім було зручніше шукати голос. Сама генерація голосу відбувається майже миттєво, після чого ми можемо одразу створювати озвучку якогось тексту. Для цього обираємо необхідний нам голос і натискаємо кнопку «Створити». Тут ми вводимо текст, який необхідно озвучити, і натискаємо кнопку «Згенерувати». Також ми можемо погратися з налаштуваннями голосу, щоб зробити його максимально схожим на ваш. Давайте повернемося до ChatGPT та попросимо його написати вступ до нашого відео. Тепер візьмемо цей текст та озвучимо його за допомогою Eleven Labs.
Уяви світ, де кожен вибір важливий. Забруднені річки, купи сміття, страждання тварин – усе це можна змінити. Зустрічайте назва продукту. Екологічний вибір для сталого майбутнього. Обирай екологічне, дбай про планету разом з нами.
Як ви можете почути, результат хороший, проте не ідеальний. Щоб його покращити, ми можемо додати додаткових пауз. Також за допомогою Eleven Labs і DeepL, найкращого у світі перекладача, який працює на базі штучного інтелекту, ви можете адаптувати озвучку для свого відео під споживачів з різних країн, просто перекладаючи текст і генеруючи озвучку різними мовами. Давайте, наприклад, перекладемо текст на японську та озвучимо.
あらゆる選択が重要な世界を想像してみてほしい。無膳された大川、ゴミの山、動物の苦しみ、これらすべてを変えることができる。持続可能な未来のために環境に優しい選択を。私たちと一緒に地球を大切にしましょう。
Як бачите, відтепер вам не обов'язково вчити нову мову, щоб на ній озвучити ваше промо-відео своїм голосом. Якщо одного голосу вам недостатньо і вам необхідно створити повноцінного цифрового клона, тут допоможе heygen, за допомогою якого ви зможете будь-де і будь-коли створити розмовне відео, лише одного разу знявши зразки для цього. Давайте перейдемо на сайт heygen і створимо власного цифрового клона. Для цього натиснемо на кнопку «Створити миттєвий аватар» і будемо слідувати інструкції. В основному вони стосуються правил запису зразків відео. Детальніше ви можете зараз побачити на екрані, але якщо коротко, то найголовніше не відводити погляд від камери, жестикулювати руками лише до рівня грудей та робити паузи між реченнями, змикаючи губи. Зразки для генерації ви можете завантажити на сайт або записати онлайн. Після цього вам також необхідно надати згоду на використання цих матеріалів для створення матеріалів, і вже за декілька хвилин ваш аватар готовий. Давайте ще раз повернемось до нашого тексту для вступу відео і використаємо його ще раз. Щоб створити відео, обираємо аватара, натискаємо «Створити», обираємо формат відео та вводимо текст, який маємо говорити на відео.
Переслухайте результат. Уяви світ, де кожен вибір важливий. Забруднені річки, купи сміття, страждання тварин – усе це можна змінити. Зустрічайте назва продукту. Екологічний вибір для сталого майбутнього. Обирай екологічне, дбай про планету разом з нами. Як ви можете почути, деякі наголоси знову некоректно написані, проте ми вже знаємо, як це можна виправити, тому додамо додаткових пауз та намагаємось ще раз згенерувати. Уяви світ, де кожен вибір важливий. Забруднені річки, купи сміття, страждання тварин – усе це можна змінити. Зустрічайте назва продукту. Екологічний вибір для сталого майбутнього. Обирай екологічне, дбай про планету разом з нами. Цього разу результат набагато кращий, тому можемо переходити до генерації відео. Це займає трішки часу, але після нього ми маємо готовий результат. Уяви світ, де кожен вибір важливий. Забруднені річки, купи сміття, страждання тварин – усе це можна змінити. Зустрічайте назва продукту. Екологічний вибір для сталого майбутнього. Обирай екологічне, дбай про планету разом з нами. Ясна річ, що за допомогою heygen ви можете також створювати ваше відео з озвучкою іншою мовою. Проте, що робити, якщо ви ще раніше створили відео, проте тепер хочете перекласти його іншою мовою? Для цього у heygen є функція автоматичного перекладу. Ви просто завантажуєте своє відео, обираєте мову, на яку хочете його перекласти, і чекаєте, поки штучний інтелект зробить все за вас.
重要的世界，被污染的河流、成堆的垃圾、动物的痛苦，这一切都是可以改变的。认识产品名称：可持续未来的绿色选择，选择生态，与我们一起爱护地球。
А якщо на етапі продакшену вам потрібен футаж по заданому опису, згенерувати його можна через Runway Gen два. Він максимально простий та інтуїтивно зрозумілий. Все, що вам необхідно для генерації, надати опис бажаного відеомоделі і почекати, поки вона все зробить за вас. Давайте запитаємо у ChatGPT, які футажі можуть знадобитися для створення нашого відео. Тепер оберемо один із них і спробуємо згенерувати за допомогою Runway.
Щоб досягнути кращих результатів, нейромережі варто надавати існуючі зображення або ж генерувати їх через інші нейромережі. Про них можна дізнатися більше у відео про створення графічних матеріалів. Ми ж скористаємося вже вбудованою у ChatGPT нейромережею для генерації зображень DALL-E. Тепер візьмемо це зображення та згенеруємо відео на його основі. Після того, як ми завершили основний етап продакшену, де за допомогою нейромереж ми змогли створити та зібрати необхідні нам футажі, настав час перейти до наступного критично важливого етапу. Це постпродакшн – процес, де справді відбувається магія. Цей етап перетворює наші сирі матеріали в готовий до показу відеоролик. Наразі технології штучного інтелекту пропонують неймовірні можливості для оптимізації постпродакшену. Розпочнемо з Descript – нейромережі, що революціонізує процес монтажу відео. Завдяки можливості використання промптів для редагування, ви можете буквально писати свій монтаж, додаючи або видаляючи слова та речення, а програма автоматично застосовує зміни до вашого відео. Також є нейромережа clingai, що допомагає нарізати відеоряд, вирізаючи усю тишу та невдалі кадри. Зазвичай саме це є найбільш рутинною та трудомісткою складовою монтажу відео, а за допомогою цього сервісу ви зможете приділити більше часу креативній частині відео. І нарешті, для тих, хто хоче адаптувати свій довгий контент для платформи TikTok, є opusclip. Цей інструмент автоматично вирізає найцікавіші моменти з вашого довгого відео, роблячи його ідеальним для короткої форми, що вимагається на цій платформі. А функція автоматичних субтитрів ще більше спростять для вас процес постпродакшена.
І отже, ми пройшли захоплюючу подорож від препродакшену через продакшн і аж до постпродакшену, розкриваючи, як штучний інтелект може радикально трансформувати кожен етап створення відеоконтенту. Ми побачили, як A I допомагає нам знайти креативні ідеї, оптимізувати процеси зйомки, а також полегшити монтаж та обробку відео, відкриваючи нові можливості для творців контенту. Завдяки інструментам, як от ChatGPT, HeyGen, Eleven Labs, Runway Gen два, DALL-E, Descript, Kling A I та opusclip, ми маємо змогу створювати високоякісний відеоконтент швидше та ефективніше, ніж будь-коли раніше. Ці інструменти не лише спрощують рутинну роботу, але й надають нам можливість експериментувати та реалізовувати найсміливіші креативні візії. Тож заохочую вас не боятися експериментувати з цими інструментами A I. Використовуйте їх, щоб розповідати свої історії, ділитися своїми ідеями та надихати інших. Пам'ятайте, що в епоху цифрових технологій ми всі маємо змогу залишити свій слід у світі контенту. Дякую, що були з нами у цій подорожі по світу відеопродакшену з A I. До нових зустрічей!